Про математичне моделювання. Я, звичайно, вже трохи скорочу, бо, а, не трохи, а вже багато чого скорочу, бо, звичайно, матеріалів багато і ми все не вспіємо. Я підготував, як мені здалося, те, що на два дні, а там, звичайно, виявилося, що там можна і чотири дні розповідати, бо є питання, є трохи хочеться більш розповісти, може, навіть для деяких я дуже багато розповідаю, тому кожному про одному. Про моделювання. Ну, як е, сказав Джордж Бокс, всі моделі неправильні, але деякі з них є е, полезними, як корисними, є корисними. Ну, звичайно, що таке модель? Це ми беремо реальність і якось її моделюємо за допомогою, е, е, скажімо так, ми хочемо взяти реальність і її змоделювати. Це, звичайно, важко. Все ми не можемо прорахувати, все ми не можемо взяти до уваги, і тому, е, ну, я тут буду, е, скажімо так, буду досить скорочувати, бо головною моєю метою про моделі я вам покажу декілька прикладів практичних моделей і е, скажу моє враження. Тобто, що ми беремо? Ми беремо проблему, ми її моделюємо, робимо якісь обчислення, потім е, ці дані, е, результати обчислень передаємо назад, інтерпретуємо їх і приймаємо рішення на основі цієї моделі. В принципі, це все, що ми маємо на увазі під моделюванням. А як я вважаю, це найлегше всього робити, це ви берете завдання, розбираєтесь в тому, що потрібно зробити, для чого потрібно зробити цю аналітику, там, можливо, консультуючись з експертами всієї галузі, з якої там йде завдання, я не знаю, в фінансах, в галузі фінансів або в галузі прогнозування погоди, або ще, ще в якійсь іншій. Потім з вашого, з вашого попиту, з ваших знань шукаєте ті моделі, які для цього класу проблем можуть підійти. Там беремо там регресійний аналіз, беремо а, статистичний аналіз, беремо імітаційне моделювання, беремо оптимізацію, а, беремо data mining, інтелектуальне обчислення, там data mining там входить там класифікація, кластеринг, все таке. І пробуємо це на тих даних, які у нас є. Потім дивимось, що працює, що не працює, можливо, треба щось змінити, шукаємо літературу, шукаємо в інтернеті, там є книжки, все є. І потім доводимо цю модель до до ладу. Звичайно, ми можемо спробувати декілька роз- е, різних моделей для однієї тієї ж проблеми, для тих же даних, а далі можемо порівняти результати. Звичайно, всі результати, які ми отримуємо, треба тестувати, треба валідувати, треба тестувати на інших даних. В багатьох випадках там ви, звичайно, у вас є там дані, ви берете вашу модель, калібруєте ваш на, особливо це використовується в data mining у, ви калібруєте на, ви берете, розділяєте ваші дані на декілька сабсетів. Один використовуєте для моделювання, другий використовуєте для тестування моделі, яку ви отримали, щоб її завалідувати. Досить часто робиться, тому треба обов'язково тестувати, що ви отримали в результаті моделі, бо до того, як на основі цього приймати рішення, ми повинні розібратися, наскільки наші результати мають сенс. Це теж досить багато про це можна розказувати, як це тестувати, як це робити, але це досить залежить від проблеми, яку ви вирішуєте. Бо, наприклад, в фінансах ми моделювали проблему про те, що буде в майбутньому. Звичайно, ми не знаємо, що буде в майбутньому. І тому, щоб ці результати протестувати, нам треба подумати, як це можна зробити. І це в багатьох випадках дуже серйозно. Зараз е, в багатьох е, випадках е, йдуть розмови про те, що ми б для наших моделей, і для наших даних, і для наших результатів вираховували те, що в багатьох випадках називають trust index, наскільки ми можемо довіряти нашим результатам. І там треба прийняти до уваги, наскільки у нас дані наші, які ми беремо для моделі, наскільки цим даним можна довіряти, це перший етап, наскільки самій моделі можна довіряти, наскільки вона репрезентує реальність, наскільки, е, наскільки вона працює. Третє – це наскільки результатам моделі можна довіряти. І на основі цього в багатьох випадках вираховується, наскільки trust index, наскільки ми довіряємо. Це зараз все більше і більше, але це дуже-дуже складно нам валідувати моделі і валідувати наші результати. Тому про це, про це зараз багато досліджень в цьому робиться. Ніхто, в принципі, повністю не знає, як це робити. Ну, звичайно, ми ж ми, ми, ми використовуємо моделі для того, щоб прийняти рішення, а для того, щоб прийняти рішення, нам треба якось довіряти результатам. Тому це дуже активно, дуже багато досліджень, дуже багато практичних речей, і над цим багато людей активно досить працюють. Приклад.
Моделі. Приклад, як модель, те, що називається англійською Predictive Maintenance. І ми цей приклад подивимося на прикладі вітрових турбін. Бо, як ви бачите, оцей такий демотиватор, що там показано, що, що навіть чиста енергетика, звичайно, може загрязняти навколишнє середовище, бо вітряки досить багато ламаються. Це одна з проблем, наскільки я розумію, у вітроенергетиці, що механіка вітряка може вийти з ладу. І тоді досить, досить складно їх ремонтувати. Це все відоме, це є. Що таке ця вітрова турбіна? Це досить складний механізм, там от показано різні частини цього механізму, нам про це, в принципі, знати не важливо. А, але вони, це вітрові турбіни, це досить, а, досить складні і досить недешеві механізми. І тому, якщо ми будемо чекати до того, щоб щось там зламалося і потім ремонтувати, це коштує, коштує досить багато, і до того ж самого, що ми отримаємо, що буде досить великий час, коли ця вітрова турбіна буде простоювати. Тому, якщо ми зможемо прорахувати, що там може зламатися заздалегідь, щось там замінити, щось ще зробити, то це буде набагато швидше. Тобто ми це можемо зробити набагато швидше, набагато дешевше, ніж коли там все зламається, все згорить. Тому, що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити для таку модель, яка називається англійською Preventive или Predictive Maintenance. Тобто ми робимо ремонт заздалегідь до того, як щось зламалося. Зараз це використовується досить активно, дуже-дуже багато, де я вже казав про системи водопостачання. Спробуємо ремонтувати труби до того, як станеться аварія. Це використовується в багатьох механізмах, на заводах, це використовується навіть в машинах, особливо в грузовиках. Ми питаємося робити а, те, що називається maintenance, як це краще сказати, ну це а, техобслуговування. Ми пробуємо роби, ми повинні робити техобслуговування до того, як щось зламається, бо це швидше, дешевше, о, і, звичайно, ми можемо планувати заздалегідь, які ресурси нам для цього потрібні, там люди, матеріали, заказувати, все таке. Як працює ця модель? У цих вітрових турбінах є сенсори, які вимірюють температуру, давління, там, напругу, там кути, під якими знаходяться лопасті цієї турбіни. І ці дані, вони типічно десь є у нас, агрегуються, і ми десь маємо середнє значення на протязі десяти хвилин. Яка була там середня температура на протязі десяти хвилин і так далі. З цих сенсорів ці значення передаються, вираховується середнє за десять хвилин, і ми це бачимо в наших базах даних. Тому дані від цих сенсорів є. І, звичайно, ці турбіни контролюються комп'ютерами. І що в більшості випадків є, що якщо, наприклад, є такі правила, ось тут такий показаний один приклад, ну, читати, тут дуже досить багато написано, бо я розраховував, що слайди, якщо у вас будуть, ви зможете все прочитати і розібратися, а коли я поясню, в принципі, досить буде дивитися на цю модель, яку ми маємо знизу слайду. Тобто, що є, у нас, наприклад, буде, якщо такі є правила, що якщо температура, наприклад, масла перевищить сто двадцять градусів, то це у нас є проблема і можна щось робити. Але коли вже вона перевищить сто двадцять градусів, це вже, це вже досить небезпечно, і тому вже тоді реагувати досить запізно. Тому ми пробуємо роб-, зробити так, щоб до того, як температура перевищить, наприклад, в цьому випадку це критичне значення, ми могли спрогнозувати, що таке може статися, і якось реагувати. Тобто для цього у нас є, як я вже сказав, є сенсорні дані і є, які ми вимірюємо, посилаємо сюди, і є у нас дані з вимірів, які ми зробили до цього. Тобто до цього у нас є виміри там на протязі одного року, наприклад, ми вимірюємо, всі у нас дані є. Є у нас дані зараз, є у нас модель тут. В більшості випадків це модель з галузі data mining. Далі у нас є результати цієї моделі, яку ми беремо, ця модель ганяється на даних з минулого. Ми, що можемо, ми можемо спрогнозувати, яке повинно бути значення. І, звичайно, його порівняти з значенням, яке передає наш сенсор у даний момент. І якщо є відхилення, ми це відхилення аналізуємо. Тобто ми прогнозуємо на основі даних з минулого, на основі даних інших датчиків, яке повинно значення передаватися цим датчикам, і якщо є відхилення від спрогнозованого значення, ми повинні якось реагувати. Тобто ми реагуємо до того, як щось зламається на основі відхилень спрогнозованих значень датчиків, наприклад, температури, до тих, які вони реально показують. Це нам дозволяє реагувати до того, як температура перевищить цей ліміт, наприклад.
Ну, тут там багато, тут досить описується в деяких деталях, як моделі можуть у нас брати ці дані з минулого і прогнозувати, які повинні бути дані сенсора. Але це все, такі моделі в більшості випадків вони беруться з data mining, machine learning. Тобто, що ми беремо? Ми беремо дані там на протязі минулого року з багатьох сенсорів, ганяємо а, модель з machine learning, яка, а, скажімо так, а, вивчає, які у нас там є паттерни і що відбувається. Тобто це те, що називається machine learning, навіть в багатьох випадках називається unsupervised learning, тобто наша модель сама по собі на даних, які є в минулому, вона вивчає, які повинні бути прогнозовані значення і при яких відхиленнях треба як реагувати з того, що було в минулому. Там ми, можливо, трохи поговоримо це в data mining, але для цього багато є, якщо ми назвемо supervised і unsupervised learning алгоритмів data mining, на яких можна ганяти, ганяти на вже існуючих даних, навіть без того, щоб розуміти механіку цієї турбіни, навіть без того, щоб розуміти, як вона функціонує. Другий випадок: можемо побудувати фізичну модель турбіни, де там є всі взаємозв'язки між фізичними параметрами, і використовувати цю модель. Тобто, в принципі, у нас є два варіанти. Або будувати фізичну модель турбіни, розбиратися в механіки, що коли перегрівається, від чого, як воно все пов'язане, всі елементи цього механізму, або просто брати дані за минулі роки, коли там щось, дані сенсорів, коли щось перегрівалося, і спробувати на спробувати зрозуміти, що може привести до, там, наприклад, перегріву, до підвищення температури. Які показники цього сенсору, інших сенсорів призводять до того, що через деякий час стається перегрів, стається аварія. Це називається learning. Learning алгоритми, їх досить багато. Ну і е, ці типи моделей ще в багатьох випадках називаються моделі, основані на даних, тому що ми не беремо фізичну модель, ми беремо дані. І з цих даних ми питаємося витягнути те, від, в залежності від яких інших параметрів, в залежності від яких інших вимірів сенсорів, у нас а, відбудеться те, чого не повинно відбуватися.